Сторінка 86. І соловейко заспівав так гарно, що в очах Богдихана виступили сльози і покотилися по щоках. Тоді соловейко заспівав іще краще, і його спів брав за серце. Богдихан був дуже задоволений і сказав, що вшановує соловейка своїм золотим пантофлем, м'які кімнатні туфлі, на шию. Та соловейко подякував і відмовився від пантофля. Сказав, що вже отримав винагороду. Я бачив у ваших очах сльози, і це для мене найбільша винагорода. Сльози Богдихана мають дивовижну силу, то якої ж мені ще треба винагороди? І в залі знову залунав його ніжний, прекрасний спів. Яке чарівне кокетство, сказали двірські дами, і понабивали в рот води, щоб воно булькало в горлі, як вони з кимось розмовляють. Тоді, думали вони, і їхній голос скидатиметься на солов'їний. Навіть служники і покоївки заявили, що вони також задоволені, а це багато про що свідчить, бо ж саме їм найважче догодити. Так, соловейко мав успіх. Його залишили при дворі, йому надали власну клітку і дозволили вільно гуляти в саду двічі на день і один раз уночі, і приставили до нього 12 служників. Кожен із них міцно тримав його за прив'язану до лапки шовкову стрічечку. Яка ж то була приємна прогулянка! Усі в місті заговорили про дивовижну пташку, і коли на вулиці зустрічалося двоє друзів, то один зразу казав «соло», а другий підхоплював вейко. Тоді обидва зітхали, розуміючи один одного. 11 крамарів дали своїм синам імена на честь соловейка, але всі вони виявилися безголосі. Якось Богдихан отримав великий пакунок із написом «Соловейком». «Маємо ще одну книжку про нашу славетну пташку», – сказав він. Але то була не книжка. У скриньці лежала хитромудра річ – штучний соловейко. Він був схожий на живого, але весь обсипаний діамантами, рубінами та сапфірами. Якщо накрутити пташку, вона співала один уривок пісні справжнього соловейка та водила вгору і вниз хвостиком, що поблискував сріблом і золотом. На шиї пташки висіла стрічечка з написом «Соловейко японського володаря нічого не вартий порівняно з соловейком китайського богдихана». Чудовий! Визнали всі, і тому, хто приніс штучного соловейка, негайно надали звання надзвичайного державного постачальника соловейків. А тепер нехай вони заспівають разом, ото буде дует. Довелося справжньому соловейкові співати разом із штучним, та нічого путнього з того не виходило, бо він співав по-своєму, а штучний так, як було записано в нього на волочках. Це не його вина, сказав двірський капельмейстер. Штучний соловейко бездоганно дотримується такту і співає в моїй манері.
Тому штучному соловейкові довелося співати самому. Він мав не менший успіх, як справжній. А крім того, був незрівнянно кращий за нього. Весь блищав коштовностями, наче браслет чи брошка. 33 рази проспівав він той самий уривок і зовсім не втомився. Присутні залюбки слухали б його далі. Та Богдихан сказав, що тепер має трохи поспівати живий соловейко. Але ж де він? Ніхто не помітив, що він вилетів у відчинене вікно і подався до свого зеленого лісу. Та що ж це таке? Здивувався Богдихан. А все двірське панство обурилося і назвало соловейка невдячною твариною. Зате краща пташка залишилася у нас, сказали вони. І штучному соловейкові довелося співати той самий уривок 34-й раз. Але ніхто ще не зміг запам'ятати мелодії, така вона була важка. Капельмейстер без угаву вихваляв штучного соловейка і запевняв, що він кращий за живого не тільки вбраннями діамантами, а й своїми внутрішніми цінностями. Щодо справжнього соловейка, ваша величносте, і ви, шановне панство, то ніколи не можна знати наперед, що саме він співатиме, а в штучного все визначене. Воно не міняється, про нього можна скласти чітке уявлення, можна його розібрати і показати, яка в нього внутрішня будова, як там лежать волочки, як вони обертаються, в якій послідовності. Я такої самісінької думки, проголосив кожен із присутніх, і капельмейстер отримав дозвіл показати пташку другої ж таки неділі народові. Треба ж і народові послухати її, сказав Богдихан. Народ послухав і був дуже задоволений, ніби досхочу напився чаю, адже це так по-китайському. Всі захоплено вигукнули: «О!»